Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я вже хотіла зробити, і тим більше я вам обіцяла, що час від часу будемо робити такий розклад. Які шанси наразі у Байдена чи Трампа стати наступним президентом? Ми будемо зараз ділити, одразу ділимо на дві частини. Шанси Байдена. Але я чомусь хочу тут Трампа сказати. От не знаю, чому хочу тут Трампа сказати. От навпаки, я сказала Байдена, так? Але от мені чомусь здається, оце буде Трамп, а ось тут буде Байден. І будемо зараз дивитися. І так, я не бачила карт. Ви самі бачили, я перемішала. І так, будемо дивитися. І так, у нас Трамп тут. Ось, і Байден ось тут. Дивіться. Перші карти вже говорять, що Байден, бачите, ну, тут мрія, так? Тут мрія. Мрія. Що вибрати? Тобто, це навіть не мрія. А, скоріше за все, Байден ще не вибрав. Або його не вибрали. Або він ще, як би це сказати, не впевнений в тому, чи він правильно робить, чи він неправильно робить. Якщо взяти Трампа, то тут іде вісімка жезлів. Він вкладає дуже багато енергії. Навпаки, якщо взяти Байдена, то він, будемо так казати, він не впевнений, він сам не впевнений у те, що він може перемогти. Ось що я бачу тут. Трамп, навпаки, самовпевнений, а Байден не впевнений, що він може перемогти. Давайте ось я так це назву. Але обоє наразі мають дуже хорошу позицію. Обоє позицію. Тобто старт зроблений і закріплений. Але ми зараз будемо дивитися. І так, Трамп. Які шанси у Трампа стати президентом наступним? Зараз я кладу три карти і дивимося. І так, у нас тут королева монет. І дивимося сюди. Тут треба докладати. Тобто, я так бачу, дивіться, в нього звідкись прийшов великий... Ой, ну давайте я скажу так, як я це відчуваю. Надходження грошей тут до нього прийшло. Велике надходження, тобто хтось його спонсорує, давайте так скажу. Давайте подивимося, це Росія, тому що ходять чутки, що це Росія. Випала десятка монет. Тут, скоріше за все, просив, у нього грошей немає. І так, це є з Росії гроші.
Ну, не повністю з Росії. Не прямо з Росії. Тут хтось інший, російський олігарх якийсь, або... Давайте інакше запитаємо, тому що тут не зовсім рашистські гроші. Не з казни, давайте скажемо так, тому що тут, ну, можна сказати, дружеский жест. Ось, давайте скажемо так, тоді це Путіна гроші. Угу. Хоча це хочуть зробити, що це не так. Так, тут дали за якусь послугу. Тут дають за якусь послугу. Чому я це зараз зайшла у такі дебрі, давайте я так скажу. Тому що я тут побачила якась особа, яка надає гроші на майбутнє. Розумієте? Ось так дослівно, якщо я читаю. Тобто, значить, він отримав гроші для цієї кампанії. Тобто він робить не за свої гроші. І про це всі знають, що він наразі, як би це сказати, що він наразі без грошей. Тепер дивимося інше питання. Які шанси в нього виграти, стати наступним президентом? Ну, ви знаєте, навіть ці домовленості, отут аж два рази домовленості, але результат все рівно, ну, це не зовсім. Тут все рівно виходить жорстока боротьба, але і праця, але я не бачу тут, що дійсно він шанси. Наразі ні. Наразі ні. І от випала знову ця карта, яка показувала нам, як це називається. Зараз ми подивимося. Дивіться, він намагається закріпити за собою позицію, що він може, не просто хоче, а й може стати президентом. Наразі я не бачу. Тут дійсно йдуть якісь скандали, якісь провокації, якісь розборки, міняється тактика якась предвиборчої кампанії і тому подібне, але карти не показують, що у нього наразі, на даний момент, коли я роблю розклад, що в нього є якісь дуже великі шанси. Тепер дивимося, скоріше за все, ні, але це все на даний момент. Якщо щось не зміниться, то, можливо, щось і поміняється. Тепер дивимося Байдена. Тепер дивимося Байдена. Байден сам наразі не дуже і впевнений, що чи йому це треба. Дивіться, тут не зовсім визначена карта. Зараз я поясню.
А тут декілька речей, в чому він може бути невпевнений. В тому, що він по здоров'ю витримає, в тому, що він, а мені це треба, а я взагалі переможу. Тут людина задає собі дуже багато запитань. Давайте я ось так це скажу. І зараз будемо дивитися, які шанси на даний момент у Байдена стати президентом. Ну, йому, я бачу, тут дуже палки в колеса кладуть, але це не заважає йому, ні репутації, нічого. Трошки ускладнює, скажу відверто, ускладнює, але не настільки. Давайте так. І мені здається, в нього трошечки зі здоров'ям у Байдена щось. Тому що йому, мені так здається, важко втримати рівновагу. Ось чомусь мені так здається. Занадто багато рішень, яких треба приймати, тому подібне рішення, знаєте, ось те, що йому зараз дуже палки в колеса, ось тут видно, що тут якась небезпека. Зараз я докладу. Зараз я докладу. Тут стосовно якихось грошей, і великих грошей навіть, особистих якихось грошей. Тут скандали якісь ідуть, які йому зашивають. Вірніше, не зашивають, але їх закриють. Бачите, от карта йде, воно дойде до кінця, тобто там той, хто цим займається, там щось нечисте. Ось, а тепер дивимося далі, які шанси в нього. Угу. І ось ця, бачите, ось ця карта на дні до всього говорить, ми задавали питання, так? Чи має він шанси? Ось ця карта говорить, що має шанси і дуже великі. Це карта переможця. Навіть що він ще не зовсім впевнений сам. Так, він хоче бути президентом, так, але він не впевнений, що йому це треба, чи йому вдасться це. І там багато таких чому, чому, чому і тому подібне. Виглядає, що в нього більше, наразі більше шансів стати президентом. Ось якось так я бачу. В нього наразі. Мені здається, чи декілька тижнів тому, коли ми дивилися, то в них була або рівна позиція, або Трамп навіть переважував його. І так, шанси ще раз стати президентом. Ну, виглядає, що так. Виглядає. Але він поки що, от мені так здається, він не зовсім вірить у свої сили, у свій успіх. Це я про Байдена. Але в нього багато шансів. Більше, от наразі в нього більше шансів, ніж у Трампа, наскільки я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!